Вітаю на каналі Училка на дванадцять. Підписуйтесь, ставте лайки. Ми працюємо сьогодні за workbook ом, друкованим зошитом до підручника Prepare для п'ятого класу. Сторінка п'ятдесят дев'ять, Grammar and Writing. Exercise one. Look at the picture. Complete the sentences with the words in the box. Underline the prepositions. Подивіться на малюнок. Доповніть речення із рамочки і підкресліть прийменники. В рамочці слова cars, машини, cat, кіт, girls, дівчата, men, чоловіки, museum, музей, pictures, малюнки. Поглянемо, що в нас дається вправі. Зразок. There are two girls inside the cafe. Є дві дівчинки всередині у кафе. There's a above the cafe. Значить, над кафе у нас є музей. Ми пишемо. There's a museum above the cafe. There are some pictures inside the museum, в музеї. There are some outside the stations. Значить, не у вокзалі, поза ним є cars. Деякі машини, так? There's a near the bus. Біля автобуса є в нас cat. There are two men below the tree, below the tall tree. Окей, зафіксували, прибираємо. Exercise two. Look at the picture of Tom's house. Complete the sentences. Подивіться на малюночок Томового будинку. Потрібно доповнити речення. Так, ну і перший, перше речення. Tom's got two posters. Де його постери? Звичайно ж, над ліжком. Above the bed. His desk is near the window, біля або ж м, Або ж під. Below. Краще скажемо below. The cat is outside Tom's bedroom. Кіт за Томовим, Томовою кімнатою, не в Томовій кімнаті, так? За нею, поза нею. His desk is, тут можна сказати near his bed. Tom is in his bedroom. He is inside. He is inside. Далі, choose the correct words. Потрібно обрати правильне слово. It's hot. We are playing outside the school. Так, ми гуляємо. Е, зараз жарко, ми гуляємо поза школою, не в школі. Outside the school. We live near, я вже далі прочитала, near my grandparents. Our house is number eighty-two and theirs is number eighty-six. Ми живемо біля бабусі та дідуся. Наш будинок номер вісімдесят два, а їхній номер вісімдесят шість. Wow, this is a very tall building. Look at the city below, так? Е, The people look so small. По- е, Вау, це дуже високий будинок. Подивіться на місто знизу. М, Люди здаються такими маленькими. Коли ми дивимося зверху донизу, то люди нам здаються маленькими. Так, четверте. Look up. Подивися вгору. There's a plane flying. Куди він летить? Above the city. Над містом. Він злітає над містом. Так, зафіксували. Прибираємо.
І переходимо до writing. Exercise one. Hannah uses the adjective fi- uh, nice five times in her description. Replace nice with adjectives from this and other units. Значить, нам пропонують знайти слово nice, яке вжито п'ять разів у описі Ганни. Дивимося. My favorite place. My name is Hannah and I am from Northern Ireland. Мене звати Ганна, і я із Північної Ірландії. I live in Madrid in Spain. Живу у Мадриді, Іспанії. I'm a student at the university. Я студентка університету. I study Spanish. It's a nice subject. Так, бачимо перший раз вжито nice subject, другий раз. Е, ось воно у нас. I like living in Madrid. Я люблю жити в Мадриді. It's a nice city, це гарне місто. My favorite place here is called El Patio. Patio. El Patio. This is a nice park near the center of the city. Так, значить, я живу у Мадриді, це гарне місто, моє улюблене місце називається El, El Patio, чи L, чи то літера R, Retiro. This is a nice park, це гарний парк near the center of the city, біля центру міста. It's a nice place to visit, це гарне місто, щоб відвідати. Oh, on sunny days I like going to El Retiro with my friends. З моїми, я у сонячні дні люблю відвідувати це місце з моїми друзями. We sometimes go on the lake in a boat, but what I really like to do is have a picnic and talk to my friends. My friends are nice. Ми інколи ходимо до озера, на, плав, пливемо до озера на, чов, на озері на човнах, але що я люблю, насправді дуже люблю, це мати пікніки і розмовляти з моїми друзями. Мої друзі дійсно гарні. Так, ну і нам пропонують Nice place. Замінити слово nice іншими е, прикметниками, так? Угу. Значить, замість nice це можна сказати interesting subject, так? У першому interesting subject. Так, і пишемо. Пишемо. Interesting. Далі. Е, Nice. Що там було ще? Третє. Друге. Nice city, nice park. Значить, nice city – це, можна сказати, beautiful city, так? Beautiful city. Nice park, е, можна сказати, м, good. М, Як же ж? Ну, добре, good можемо сказати, так. Good park. Nice place – це м, або my friends are nice, або м- my friends are, можемо сказати, funny, funny, nice place, lovely.
Lovely place. Так. Гарне місце. Ну, funny або fine. Давайте не funny, а fine. Ой, все постаралося, так? Fine. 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 Friends, так? Чудові друзі. Так, тепер витираємо. І наступне завдання. Read the text again, answer the questions. Прочитайте текст знову і дайте відповідь на запитання. Where is Hannah from? І ми кажемо, she is from Northern Ireland. Ось у нас це слово. She is from Northern Ireland. Northern Ireland. Так, далі. Where does she live? І ми кажемо, she lives in Madrid, in Spain. Це у нас друге відповідь. She lives in Madrid, in Spain. What does she do? Чим вона займається? Скажемо, she is a student. She is a student. What is her favorite subject? Скажемо, her favorite subject is Spanish. What does she like doing there? She likes going to El Petro, El Retiro, чи Retiro, with her friends. She likes going to El Retiro Так, і остання вправа. Write about your favorite place. Use the text in exercise one to help you. Напишіть про своє улюблене місце, використайте текст вправи першої, що, як помічник. Remember to use different adjectives. Пам'ятайте про використання різних прикметників. На цьому все. До нових зустрічей. Наступного разу працюємо на за юнітом чотирнадцять. Підписуйтесь, ставте лайки. До побачення.